Цей рік в Житомирі як ніколи багатий на події та шоу. Ось і сьогодні стартувало Житомирське автошоу. Найголовніша автомобільна подія дві тисячі восьмого року. Потужним початком став Mitsubishi парад вулицями міста. Понад п'ятдесят власників цієї марки авто весело проїхали з Житомиром та відмітились у пробках на його вулицях. Дружна колона автівок з трьома кристалами перемістилась на територію Житомирського аеропорту, де, власне, і стартувало автошоу. Виставка нових авто налічувала понад сорок машин з різних салонів – Mitsubishi, Honda, Toyota, Renault, Fiat. Машини можна було не лише роздивитись, але й посидіти та навіть придбати. Автосалони по-різному намагались звернути увагу на свою продукцію. Безперечною родзинкою свята стала гоночна команда Prime Rally Team, діючі чемпіони України по ралі у абсолютному заліку. Гонщики показали вищий клас автомайстерності. Машину пілотував Олександр Салюк-молодший, майстер спорту України по автомобільному спорту, багаторазовий чемпіон України по ралі, діючий ралійний чемпіон України та син останнього чемпіона ес ер ес ер з ралі Олександра Салюка. Також команда стала переможцем етапу Кубку Європи Prime Rally Ялта дві тисячі сім.
Ну, насамперед, приємно, що запросили нас на автошоу. Хотіли би подякувати організаторам. На жаль, трохи підвела погода, але я думаю, що це Єдиний недолік, який тут був, багато глядачів, і я думаю, що ми зробили їм непогане свято. В нас, в принципі, не часто запрошують на подібні заходи, хотілося б частіше, але запрошують, час від часу запрошують наші партнери, спонсори. Я гонками займаюся, це вже другий сезон. От, а мій напарник Олександр Селюк-молодший, він вже це тринадцятий його сезон.
У рамках автошоу пройшов благодійний аукціон, зібрані від якого кошти підуть на потреби Житомирського дитячого будинку. Також житомирян розважили житомирські сталеві дракони – бродяги. Байкери розважили публіку неоднозначними, втім веселими конкурсами. Автошоу, навіть незважаючи на жахливу погоду, не могло залишити байдужими його відвідувачів.
Ну, Mitsubishi как гоняла классненько. Ну и мотоциклы классно выделывают ветер. Несмотря ни на погоду, все равно поднимает настроение.
Незважаючи на те, що йде дощ інколи, і хмари літають над цим, на цю територію, у нас настрій такий драйвовий, е, чекаєш завжди якийсь екстриму, вже був і авто, і мотоекстрім. Ось, і класні люди, з гарним настроєм, всі з гарними емоціями, і це дуже радує, що в Житомирі є такі драйвові хлопці та дівчата, проводять гарний час. Ось.
А чи прийдете ви наступного року на автошоу?
Якщо буде як мінімум таке саме як шоу, як сьогодні, то буду.
Поділіться вашими враженнями від сьогоднішнього автошоу.
Ой, я е, <laughs> отримала дуже мас, масове задоволення кататися на мотоциклах. Приймати участь в конкурсі приймала. Ну, дуже чудово, класно.
Чи приїдете ви наступного року на автошоу?
Звісно, да, да.
Така тенденція, безперечно, порадувала організаторів – журнал «Житомирський авторинок».
Во-первых, довольно было сложно организовать такое автошоу буквально за короткие сроки. Людям это интересно. Это драйв, это адреналин, это возможность посмотреть на новинки автомобилей, э, посидеть и даже по- потест-драйвить. Это очень хорошая возможность.
Команда гонщиків залишила також свої побажання Житомиру.
Житомирянам, ну, щоб вони приєднувались до автоспорту. На жаль, у нас в Житомирській області там нема змагань з ралі. Я думаю, що дозволяє інфраструктура міста, міста і області зробити це там і гравійні, і, можливо, асфальтні якісь участки. Можливо, нехай Житомирський автоклуб розвиває ралі Житомира. Чому? Ми тільки за.
Заключною частиною стали гонки по злітній смузі. Кожен бажаючий міг показати свою майстерність та випробувати сталевого коня. Свято техніки для людей скінчилось. Не все заплановане вдалося. А тому є простір для вдосконалення найголовнішої автоподії наступного року – Житомирського автошоу.